Друзі, всім привіт! З вами команда Д Ф А, мене звуть Ксенія і наша нова рубрика «Відповіді на запитання». Сьогодні ми з вами будемо розглядати наші системи вісків саме для внутрішніх робіт. Їх три, і почнемо ми з дековоска. Тож, перше, це те, що він надає захист. По-друге, це те, що цей віск е, надає насиченість ваших кольорів. І третє, це те, що його можна тонувати. Підходить це для акрилових структур, структур пуц, максі, міні, травертин. Також його можна тонувати і його можна розбавляти водою до п'ятнадцяти відсотків. Тобто цей віск, він дуже підходить для таких фактурних робіт. Наприклад, там всі знають карту миру, або грото, або там під фактуру Венецію. І ще наші майстри дуже файно сочетають ось ці наші металік фарби з дековоском. І у вас вийде дуже такий цікавий перламутровий ефект. Так, другим етапом ми з вами будемо зараз розглядати супервіск. Для чого він потрібен? Якщо ви наносите отакі фактури, як карта мира, грото під Венецією, він надає більший блиск, його також можна тонувати, його також можна трохи підрозбавити водою та наносити губочкою або м'якеньким валіком. Тобто цей віск підходить для теж фактурних рельєфних робіт, але де треба передати більший блиск. І його також можна затонувати. Так, і наш любімчик – це Perfect Воск. Він каже сам за себе, він також для захисту є, але він надає таку блискучість, він таку, його так можна відполірувати, що він буде блищати, як дзеркало просто. Він е, дуже підходить також для Венеції, Венедік Пута, Венеціано. І також він дуже підходить для е, кальків Максі, Міні та травертину. Тобто ось ці два продукти, дековоск та супервоск, на вапняні структури їх не можна наносити. Оце можна та нужно наносити. Е, ще хочу сказати, що в нього дуже маленький розхід, і його використовують на рівні поверхні венеціанські штукатурки, тобто не фактурні. Е, взагалі, яка його ціль? Ціль – це надання дуже великого блиску, дуже насичений та великий блиск. Тобто він не утворює плівку, він насичує матеріал зсередини, пропитує та насичує. І так, друзі, ми дуже коротенько вам розказали про наші віски для внутрішніх робот. Якщо вам подобається, ставте лайки та коментуйте, задавайте свої питання, ми з радістю відповімо на них. З вами була команда Д Ф А, мене звати Ксенія. Пока!